Виконуємо третю задачу практичної роботи 5 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2025 року випуску. Відкриємо програмне середовище IDLE. При бажанні ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом tkinter. Створимо вікно з іменем root. Встановимо заголовок вікна. У мене заголовок буде депозит. Встановимо розміри вікна. Я встановлю розміри і ширина, і висота 250 пікселів. Давайте збережемо. Файл Save або Save As. Перший раз немає різниці. Далі будемо просто Save. Зберігаємо з іменем практично 5.3 та виконуємо, перевіримо, чи вікно створюється. Так, вікно є, заголовок є. Нам потрібно буде обов'язково додати текстове поле, яке будемо вводити суму депозиту та перемикачі Radiobutton. Але для того, щоб було зрозуміло, для чого поле призначене, давайте введемо текстовий напис для пояснювального тексту. Назвемо його lab1. З допомогою метода pack розміщуємо текстовий напис lab1 у вікні. Щоб краще виглядало, зробимо відступ зверху 5 пікселів. Зберігаємо, зразу перевіряємо. Так, є. Тепер створюємо текстове поле, назвемо його Entry. Встановимо ширину поля 10 символів. І аналогічно, як і текстовий напис, за допомогою метода pack встановлюємо його у вікні.
Зробили, перевірили. Далі робимо перемикачі Radiobutton. Але всі перемикачі однієї групи мають бути пов'язані однією змінною. Давайте створимо змінну, я назву її Choice. Вона буде цілого типу int var. Створюємо перший перемикач, назвемо його Switch 1. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Також біля перемикача запишемо деякий пояснювальний текст. Властивість variable визначає ім'я змінної, яка пов'язана з перемикачем. У нас змінна choice. Властивість value визначає значення, яке не буде змінно, коли вибраний цей перемикач. Це значення має бути різним для кожного з перемикачів однієї групи. Для першого поставимо 1, для другого 2. І розміщуємо його у вікні. Аналогічно другий. Це у нас switch 2. 17% річних. І value рівне 2. Так, дивимося. Є. Можна вибрати тільки один. Тепер знизу розміщуємо кнопку. Називаємо її BTN. Текст на кнопці буде обчислити.
Розміщуємо у вікні. Зразу перевіряємо. Так, є. Зрозуміло, у нас поки що нічого не відбувається, коли ми натискаємо. Ну і нам потрібно ще десь виводити результат. Виводити будемо також в текстовому написі. Називаємо його lab2. І спочатку нам взагалі не потрібно, щоб щось виводилося. Значить, залишаємо його порожнім. Властивість текст. Ось просто лапки, і між лапками нічого немає. Так, добре. Тепер створимо обробник події натиснення на кнопку "Обчислити BTN". Тобто функцію для цієї кнопки. Функція записується з самого верху, зразу після підключення модулів бібліотек. Пишемо ключове слово def, назвемо функцію btnclick. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даної функції. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і спочатку нам з текстового поля Entry потрібно забрати суму вкладу, тобто число, яке ми туди введемо. Збережемо дане число у змінній вклад. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий. Ну і давайте перетворимо не в цілий тип, а в дійсний, якщо вклад буде за копійками. Для перетворення в дійсний тип використовуємо функцію float. Забираємо з поля entry за допомогою метода get. Перевіряємо, який з перемикачів вибраний. Перевіряємо за допомогою розгалуження if. Якщо, ну і дивимося, чи в нас значенні змінної чогось є одиниця чи 2. Якщо 1, то перший перемикач вибраний, якщо 2, то другий.
Рівність Python це 2 дорівнює. Якщо рівне одиниця, то обчислюємо суму вкладу. У задачі сказано, що перший депозит, там де 15%, це депозит з нарахуванням відсотків у кінці строку депозиту. В таких депозитах, якщо вкладник поклав на один рік якусь суму коштів під кількість відсотків річних, то через рік він може забрати з банку гроші, які він вклав рік тому, плюс прибуток. І на наступний рік сума коштів буде вже обраховуватися за початкового внеску та прибутку. В другому депозиті прибуток до вкладу кожного року не плюсується. Для обчислення першого депозита, тобто з нарахуванням відсотків, є спеціальна формула. Саме нею ми і скористаємося, тому що циклів вище поки не вивчали. Можна, звичайно, знайти спочатку прибуток за перший рік, потім прибуток за другий рік, але це вже буде складніше. Отже, будемо використовувати формулу. Отже, кінцеву суму будемо зберігати в змінній сума. Ми беремо початковий вклад. Далі в формулі ось таке. Множимо на кількість відсотків, тобто на 15. Але нам потрібно записувати не в відсотках, а десятковим числом. 15 ділимо на 100, це у нас буде 0,15. 0,15. Підносимо до степеня. Піднесення до степеня в Python це дві зірочки, і степінь це буде кількість років. Ми кладемо на депозит на 2 роки, значить підносимо до квадрата. Тепер, якщо вибраний другий депозит, тобто якщо рівне 2, в цьому випадку в нас вже прибуток не плюсується. Отже, визначаємо спочатку, який буде прибуток за перший рік. Тобто нам до початкового вкладу потрібно додати прибуток. Це буде вклад помножити на відсоток. Прибуток це буде вклад помножити на відсоток на 17%, тобто множимо на 0,17. Це буде за перший рік, але в нас років 2, значить прибуток нам потрібно помножити ще на 2. І тепер нам залишилося вивести результат в текстовому написі lab2. Для того, щоб вивести результат, змінюємо властивість текст.
Виводимо, давайте не тільки суму, а щоб було зрозуміліше, виведемо ще і пояснювальний текст. Для того, щоб з'єднати текст зі змінною, використаємо конкатенацію, тобто знак плюс. Це буде ніби як склеюватися до кінця тексту, буде додаватися змінна. Ну а далі знову текст. Але тепер нам вже числовий тип потрібно перетворити в рядковий. А для цього скористаємося вже функцією str. Тобто ось тут ми з рядкового str перетворювали в дійсний, а ось тут з дійсного перетворюємо в рядковий, навпаки. Виводимо суму, ну і в кінці допишемо гирини. І тепер для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр command. І викликаємо функцію buttonClick. Тобто натискаємо на кнопку, ось ця функція викликається. Давайте введемо якесь число. Ну, нехай початковий вклад, сума вкладу буде 1000 гривень. Виберемо перший депозит. Так, обчислює. Тільки ось тут бачите багато знаків після коми. Чому воно не округлює до 50-х, це вже інше питання. Зараз в цьому розбиратися не будемо. Але щоб такого не було, зараз його округлимо за допомогою функції round. Так, тільки перевіримо. Чи ось тут все добре? Так, рахуємо. Ну і ще, щоб було гарніше. Давайте суму вкладу. Та й ось цей текст зробимо жирним. Ну, спочатку округлюємо за допомогою функції round. Округлюємо до двох знаків після коми. Значить, пишемо ось тут число 2. І зробимо текстовий напис жирним. Для цього записуємо параметр font.
Але для того, щоб зробити накреслення, потрібно також обов'язково тоді написати шрифт. Встановимо розмір 10 і накреслення жирне болду. Так, добре. Тільки, мабуть, що треба зробити ще й текстовий напис для пояснення, що це за річні. Ну і тоді, щоб вже було по порядку, напишемо тут 2, 2, 3, 3. Тут змінюємо на 3. Тут буде види депозитів. Давайте введемо також якесь дійсне число. Також рахує. Зробимо тільки ширину ще більшу. Бо якщо велика буде сума, можливо, не поміститься просто ось цей текст. Ось так. І на цьому задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!